Вітаю, друзі! Нехай Бог благословить усіх вас. Знаєте, чому я такий щасливий? Тому що я роздумую, і... і те, що я думаю, те слово, яке я знайшов, хочу поділитися з вами. Тоді ось, що прийшло мені на серце, написано так. Тіштесь на надією. Утиски терпіть. На Перебувайте Perseverai в молитві. На і ви знаєте, коли я читаю ці вірші, я згадую про всіх вас, хто слухає мене зараз, тому що я знаю, в мене є абсолютна впевненість, Дух Святий всередині мене підтверджує, що коли ми робимо цю передачу, багато людей вони відійшли від віри або падають зараз, вони охололи зараз, вони без церкви, але всі. Можу сказати більшість, може не всі, але більшість людей вони живуть у важких моментах. Не знаю проблеми, можливо, це особисті, сімейні або здоров'ї, фінансові, які б не були проблеми. Я знаю багато людей насправді щири. Вони щирі, але вони розчаровані, вони впали. Тоді, в цей момент, я згадав про вас усіх. І я, коли готувався робити цю передачу, саме про вас я думав, ви зараз, друзі, дух святий, він пробудив мене, щоб я звернувся до вас. Я не знаю, хто слухає, але одне я знаю, що Дух Святий. Він каже і не помиляється. Я впевнений, що ви чуєте зараз це, і ви, можливо, вже виснажилися. Ви розчаровані. У вас навіть не було бажання прийняти душ, або там зібратися, піти на служіння. Ви ледве-ледве ви піднялися, ледве прокинулися. Тоді може бути, ви ті, хто зараз помилялись, Упали в вірі, охололи такі холодні зараз, знаєте, як льод. Тоді чому це відбулося? Тому що в один момент у вашому житті ви розчарувалися або засмутилися. Ви, можливо, на щось образу мали, можливо, на Бога. Ви зустріли якусь проблему важку, і не очікували цього, ви не були готові. Тоді Дух Святий, коли каже, що ви утішилися надією. Ви знаєте, надія дає надію. Надія дає нам можливість чекати. Надія це коли ти очікуєш, і у нас є ось ця можливість. Утішитися, радіти ці надії. Щось маленьке можливо, але ця надія їй достатньо для того, щоб знаєте Іноді маленький сірник цілий ліс спалює. тоді так і ця маленька надія. не будьте сумні, не будьте розчаровані. Ви знаєте. Не допускайте, щоб ця маленька надія вона згасла. Ні, тому що віра, вона мудра. Вам потрібно мудру віру використовувати якщо наприклад я буду завжди звертати увагу на те, що я відчуваю, розумієте, або те, що не відчуваю. Я буду загублений, але Біблія нас вчить утішатися, радіти надію і додає тіштесь надією, утиски терпіть. Дух Святий знає, Дух Святий розуміє, що всі сто відсотки, всі ті, хто має віру в Господа Ісуса Христа, всі ці люди, навіть все людство, якщо не вірить, але вони проходять скорботи. В чому різниця? Чому одні люди проходять через скорботу і вони себе вбивають, не витримують, тому що немає надії, немає надії ні на що, ні на кого, а краще тоді себе вб'ю, так як не думає. Але той, хто має надію, має і також трошки віри. І цього достатньо іноді не треба великої віри там. Ісус сказав, що, якщо ти будеш мати віру, як гірчичне сім'ячко. Ти, зможеш, ти ти зможеш горе переставляти тоді на шпирант написано навіть якщо у вас маленька, маленька надія є. Є шанс вже утішатися, радіти, тому що ця надія вона може запалити величезний вогонь. Таке знаєте, полум'я велике всередині вас може запалитися. Я вірю, це відбудеться у вас, тому що Дух Святий торкається до вас і підтверджується всередині вас. Але, Але те, що стосується скорботи, в скорботі будьте терпеливі. Тоді той, хто атеїст, коли він приходить в скорботу, він не витримує. Але той, хто вірить, навіть хоч трошки трішечки віра є, яка б там не була релігія, неважливо, в що ти віриш, ти католик там або, або юдей, мусульманин. Неважливо євангеліст, неважливо, яка в тебе релігія, яка церква там, важливо наступне, усі ми проходимо через скорботи, всі люди. Але ті, хто мають хоча б трошки надії всередині себе або у віри всередині себе, без сумнівів мають силу і властивість і властивості бути терплячими у цій скорботі, тому що скорбота. Це, це, це щось темпу, прекрасне. Знаєте, як, як погода, ти дивишся іноді, небо Цінє? високе, величезне, а вчора, можливо, воно було там затьмарене хмарами, і тільки дощ був. тоді, розумієш, то, погода, буря, чи пізно все закінчиться. Так і скорбота. Скорботи сьогодні будуть, але завтра вони закінчаться. Сьогодні в, це це в буде, тебе може буде, бути це все погано, але завтра це все закінчиться. Один день буває, буває поганим, інший день вій, буває гіганди, нехорошим. Скорботи труднощі, проблеми. Наше життя. Ви знаєте, мій Бог він нам дав. Він нам не дав життя такого, там, знаєте, таку з червоним килинком дорогу, щоб ми ходили. По ньому за Ісусом ми по цій доріжці. Ні, ми не ходимо <coughs> в нашому житті, так. по цьому червоному киливку, червоному. Ні, ні в якому разі ми зустрічаємо каміння. Ми зустрічаємо на нашому шляху, Ось ці шипи, багато проблем. А іноді все нас добре, ми щасливі. Але ми. І в скорботі будемо або без скорби, ми будемо зустрічати різні ситуації. Тому що час скорботи, коли ти живеш, важкі моменти. Дякую Богу за те, що ти живий. мертвий, наприклад, він не проходить ці ситуації, ці скорботи. Вже визначена його доля навічно. Душа його навіки вже вийшла. А ви тих хто в скорботі? Живі, якщо ви живі, тоді завтра. Ви будете щасливі. Завтра ви будете сміятися і сміятися, того, що пройшла ця скорбота, яка була у тебе якийсь час назад. це те, що відбувається з нами. Наприклад, ви знаєте, скільки я пройшов скорбот, переслідувань знущань, брехні, скільки було. Всяких дійсно мі, мою адресу поганих слів люди називали мене неприємними словами. Ви знаєте, краще мене ви знаєте це. Дивіться зараз. Слава Богу. Все це, вся ця скорбота, всі ці знущання, ця біль вона пуша пройшла. Я спокійний, в мене мир але звичайно Бог дав мені ще досвід. Я можу з вами говорити. Ви ті, хто проходите зараз, через якісь скорботи. Я також через них пройшов. Ви знаєте те, що я це проходив через важкі речі в своєму житті. Ви знаєте, да прага да мі, що зі мною робили, засоби масової інформації, ці фейкові новини, але я тут, розумієте? в чому тільки мене не звинувачували, в чому тільки мене не дійсно не намагалися звинувачувати. Але все це зараз я пройшов і дивіться зараз. Я посміхаюсь, я щасливий Я дивлюсь назад, і кажу, наскільки Бог він великий, він зберіг і захистив мене в ці моменти. Ви знаєте, я був звичайно сумним. Печальним, очі мої не були веселі, мені було важко, не було сяєння в моїх очах. Але це моє було таким дуже дуже засмученим. Це так, ми розуміємо. Скорбота це скорбота. Але вона не назавжди. Вона не буває вічною. Ісус наш Господь Ісус пройшов скорботу. Але це не було на протязі усього його життя. Ні. У нього були моменти, коли він був засудженим, коли його стратили, його принесли в жертву, коли він страждав душею своєю, і це було. Дуже погано, жахливо. Він казав, душа моя, вона має цю скорботу смертельну. Ми знаємо, що ми проходимо скорботи, але мужайтесь, Він сказав, я переміг світ». і нам він це каже. Я з вами, я переможець, і я з вами. Тоді, якщо у вас хоча б граминочка, такий невеличкий вогник, іскра є, почуйте голос Божий і будьте уважні до нього. Ви пройдете через всі ці скорботи і в підсумку ви вийдете це спокійне море, де ви можете плисти без переживань, як написано. Тіштесь надією, утиски терпіть. Ви знаєте, терпіння це щось важке, але я не кажу, що це щось неможливе. Тому що якщо Бог просить, щоб ми були терпеливими, значить тоді це ми можемо зробити, тому що Бог не просить нічого, щоб ми не могли зробити. Тоді в скорботі будьте терпеливими і перебувайте в молитві постійно. Будьте завжди в молитві. Щоб молитися, вам. Немає необхідності вставати на коліна, спеціально щось робити. Достатньо, просто прокинутися, якщо ви спали, або якщо ви там лежить, чи якщо не спите, молитися. Я іноді так молюсь. Завжди я молитві, завжди я думаю, кажу, Господь, дай мені милість твою. Я роблю мою особисту молитву. Я постійно на зв'язку з Богом. Постійно в постійно є контакт з ним, ці відносини з ним. Я в його присутності. Коли я не молюся, також в його присутності, звичайно, завжди. Але коли я може, не молюся, але думаю про нього. розумієте? І про що я хочу вам сказати? Істина в тому, що ми повинні в молитві бути завжди постійні, те, що ми хочемо, те, що ми бажаємо. І звичайно, багато людей через проблеми проходячи через труднощі, вони роблять це за своїх помилок. Якщо ти в гріху живеш, це помилка. Як ти можеш мир мати? Сам Бог каже прямо що нечистивий у нього немає миру. Тоді люди, які роблять ці помилки, вони не посвячують себе Богу, не мають відносин з Богом. Вони будуть жити без миру. Це те, про що ми говоримо на служіннях завжди. Знаєте, я буду передавати мир на служінні. Я буду давати людям мир, який є в мене. Тоді, тоді дивіться. Ми... Можу сказати, хочемо передати вам цей мир, мир, який ми маємо. Якщо ви вірите, ви на служіння прийдете і ви отримаєте цей мир, це благословення. Тоді до завтра, друзі, нехай Бог вас усіх благословить во ім'я Ісуса Христа. І, Як ми вже казали, назавжди є щось нове для вас. Або у додатку храм Духа Святого, або на інших наших платформах, Нехай Бог вас усіх благословить. Амінь.